Цей будинок у Салтівському районі не такої вже і старої забудови. Проте із фасадом тут вже почалися проблеми. Він став сипатися місцями, через що навіть конструктив будівлі наче оголився. Тож комунальникам довелося проводити висотні роботи.
На даному об'єкті силами нашого КП проводяться відновлювальні роботи з усунення аварійності фасаду. На окремих ділянках було відшаровування штукатурки та обвал цегли. Ми відновили цеглу та поштукатурили ці ділянки. А раніше на даному об'єкті силами нашого КП проводились роботи поточного ремонту покрівлі. В процесі експлуатації будинку шар рубероїду був пошкоджений та були протікання води в квартири мешканців. Ми відновили покрівлю та убрали незручності для місцевих мешканців.
А це вже інший будинок, що у Київському районі. Тут бригада комунальників відновлює покрівлю. Вона під час дощів була наче решето з усіма відповідними проблемами.
На даному об'єкті КП ХРБП проводить плановий поточний ремонт жорсткої покрівлі будинку. Старий шифер був потрісканий, обрешітка була згнивша місцями. Відновлюємо обрешітку, проводимо влаштування гідроізоляційного шару та шифер замінюємо на профлист. Обсяг робіт по роботі на покрівлі близько 400 квадратних метрів. Також наше підприємство виконує ремонтні роботи поточного ремонту на трьох районах міста Харкова – це Київський, Салтівський та Немишлянський. Проводимо як планову заміну пошкоджених місць, так і роботи аварійного відновлення, також зв'язаними із наслідками війни. Наше підприємство робить все, щоб місцевим мешканцям, харків'янам, жилось краще, комфортніше та зручніше.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Харків новини.